Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу ішли за Ісусом численні натовпи. Обернувшись, Він сказав їм: «Якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини та дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста, а йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоб коли покладе фундамент і не може докінчити, всі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати, та й не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи війною проти іншого царя, спершу не сяде порадитися, чи під силу йому з 10 тисячами війська зустріти того, хто йде з 20 тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той ще далеко, шле до нього посланців і запитує про умови миру. Так ото й кожен з вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, Боже Слово, яке ми чуємо сьогодні, є складним. Не просто складним, а надзвичайно складним. Це одні з найважчих фрагментів, які взагалі є в Писанні. Це мова і про хрест, що його учнем може бути лише той, хто його несе. Неможлива така опція, що бути його учнем і не нести хреста за Ісусом. Сьогодні чуємо про те, що за Ісусом йде багато людей. Як читаємо, йшли численні натовпи. Скільки саме тих людей було, не знаємо в цьому випадку, але можемо брати висновок з інших фрагментів, там, де було написано про розмноження хлібів, де чоловіки були пораховані, до чоловіків доплюсовуємо жінок, доплюсовуємо дітей, тобто могло бути приблизно біля 15-20 тисяч людей. Звісно, що на той час, коли взагалі населення на землі було набагато-набагато меншим, треба сказати, що це була не просто сенсація, це було щось мега-мега, найбільше, що могло би бути, навіть найбільші стадіони, які сьогодні збираються, є чимось не таким великим, як це було тоді, тому що коли збирається стадіон, то ми знаємо, що ага, там стадіон чи якесь поле, куди з'їздиться багато людей, що це все організовано, продумана якась логістика, шляхи добирання на ту точку, шляхи евакуації з тієї точки. На тих же самих згаданих стадіонах є шляхи, як туди доставитися на це місце, евакуаційні виходи, щоб в разі якоїсь там небезпеки, пожежі чи чогось такого всі ці люди могли швиденько покинути це місце. Тут люди просто йшли собі за Ісусом. Там не було ніяких споруд спеціальних, не було якихось можливостей. Ці люди йшли, бо чули, що Ісус говорить, як читаємо в інших фрагментах, як говорить той, хто говорить з силою, і люди горнулися. Ну і, звісно, до того всього ще чудеса, зцілення, розмноження хлібів і так далі. Ну, це була сенсація в квадраті, просто-напросто. І тут Ісус, коли назбирав цю найбільшу групу людей, яка могла бути, починає їм казати про те, що якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері. І треба сказати, що якби він в цей момент казав речі, які люди природнім чином хочуть почути, або розказував їм інші речі, навіть не те, щоб намагався їм якось там сподобатися, підлеститися, якось намагатися викликати прихильність в того натовпу, але навіть якби Ісус розповідав якісь лагідні притчі там, про загублену овечку, про того ж самого блудного сина, чи якісь інші фрагменти, чи так, як в інших фрагментах, коли Ісус побачив натовпи людей і почав розповідати блаженства, то це, ну, як мінімум, дивувало людей, того, що таких слів люди ніколи не чули, і це захоплює своєю незвичністю, такого ще ніколи не було, такого ще ніхто не казав. А тут Ісус каже такі речі, які, ну, ріжуть по вухах дуже сильно, які є якимись незрозумілими. Навіщо взагалі про це говорити? Пояснення з'являється одне, хіба що він хотів позбавитися цих натовпів взагалі, хотів їх позбутися. Сьогодні, коли чуємо, що люди ходили за ним, називали його учитель, Ісус використовує теж цю логіку, каже про те, що ніхто не може йти за мною, бути моїм учнем, якщо не зробить того, того, того і того. Сьогодні варто собі теж пригадати, що за останні роки взагалі, напевно, відбулася дуже сильна переоцінка того, чим є вчитель, вчителька, ким є. За останні кілька років, то це так, пандемія, один рік пандемії, другий рік пандемії, потім активна фаза війни, ну і тепер знову починається школа, і незрозуміло, як навчатися дітям. Багато дітей навчаються за кордоном України, так що так багато людей переоцінюють, думаю, що ну так, мати інформацію десь там в підручнику, в інтернеті, вміти її знайти – це одна річ, а наявність вчителя – це зовсім інша річ. Тому я думаю, що коли-коли, а сьогодні, цього року, після року пандемії та після півроку війни активної, ми з вами зовсім інакше чуємо про вчителя. Ісуса називали вчителю. Багато було таких випадків, коли його називали саме учителю добрий. До нього зверталися цим словом раві, навіть як Марія Магдалина до Ісуса зверталася цим пестливим словом раввуні, учителю. Тобто видно, що це використовувалося дуже широко. Ну і тепер, як холодний душ, Ісус цим своїм учням, всім цим натовпам, всім тисячам людей, які за ним йдуть, Він каже: ви не можете бути моїми учнями, якщо. І бачимо тут, що Ісус ставить вимагання певні, що от має бути так, так, а не інакше. І подивіться, будь ласка, на ось таку річ, що ми зараз з вами живемо в такий час, тоді, коли не учень повинен виконувати якісь вимагання, не учень повинен щось зробити, щось вміти, а вчитель повинен вміти щось зробити. Тому що конкуренція на ринку праці досить велика, тому що є багато вчителів, курсів, репетиторів, і якщо дитина чогось не вивчила, ну то, звісно, це не через те, що дитина не хоче вчитися, а через те, що вчитель поганий. Ну і я думаю, що в середовищах педагогів є багато ось цих порівнянь про те, що наскільки за останні роки З одного боку, знецінилася професія вчителя, з іншого боку, як я вже про це згадав, переосмислилася взагалі ця ідея, що наскільки вчителі все-таки потрібні, наскільки батьки самі по собі з інтернетами не дають ради і дуже важко навчити дітей. І тут ми стикаємося на те, що Ісус не каже, що потрібно якось там придумати щось невідомо що, ставати на голові, якимось віршиками, пісеньками, не знаю, якимось макіяжем, костюмами якимись, розповідати діткам про якісь там математичні чи там хімічні формули, для того, щоб дитинка, ну, може, хотіла розважитися і, може, зволить щось вивчити. А як ні, ну, то потрібно, щоб, ну, як мінімум, вчитель ставав на голові, ну, і догори дригом проводив ті уроки того, що, ну, дитинці передусім має бути цікаво. Ну, звісно, це дорога в нікуди, тому що як би цікаво не було, як би захопливо не було, але прийде якийсь такий момент, коли певні речі потрібно буде вивчити, коли потрібно буде прочитати той чи інший матеріал, і ну, весь час вчитель на голові стояти не буде. Натомість Ісус сьогодні на голову не стає, за собою людей особливим чином не кличе, а взагалі складається таке враження, що намагається людей якось відлякати. І прямим текстом людям каже, що хто хоче йти за мною, той повинен зректися самого себе, нести свій хрест, зненавидіти своїх батьків, свою дружину, своїх дітей. І погодьтеся, що це звучить, ну, дуже дивно. Якби ми, не знаю, з мікрофоном, з камерою пройшлися по вулицях і сказали, от що ви пам'ятаєте з Євангелія, то я думаю, що більшість людей скажуть про те, що треба любити, треба прощати, треба до всіх людей ставитися по-хорошому. Ну, приблизно, думаю, відповіді би були в такому кшталті. Я не знаю, скільки людей, навіть якщо би опитати кілька тисяч людей, пригадали би ось цей фрагмент. Він дуже ріже по вухах. Ну, це не той фрагмент, який би хотілося запам'ятати. Що ж тут мається на увазі? Дивіться, тут перераховуються найрідніших, найближчих людей. З одного боку батьків. Раз від них починається, давайте спробую від них починати і пояснити, що ж мається на увазі. Подивімося на класичний випадок. Абсолютно будь-який класичний випадок будь-якої звичайної сім'ї, коли пара одружується, коли є молода сім'я, і раніше чи пізніше приходить такий момент, коли йому і їй прийдеться собі в самому розібратися і вирішити, чи я намагаюся вгодити там своїй дружині, своєму чоловікові чи своїм батькам.
Якби і так, і так, ну, погодьтеся, що не дуже вийде, тому що, ну, от подивімося, от уявімо собі таку класичну ситуацію розборок молодої дружини, скажімо, з своїм чоловіком, і вона йому каже: ти мене не любиш. Він починає пояснювати, що я тебе люблю, я стараюся, я і те роблю, і се роблю, і такими словами, і сякими словами, і вчинками, і такими, і такими, і перетакими. А вона каже: ні, ти мене не любиш. Ну і він не може второпати, про що йдеться. Вона каже, того, що от як я тебе прошу, там один раз, другий, третій, десятий, ти не робиш. Або робиш це набагато пізніше. А як мама тобі сказала, то ти одразу побіг. І тут стає зрозуміло, що мається на увазі. Мається на увазі ось ця пріоритетність. Що важливе, а що важливіше. І це якось воно десь там відчувається. І ці ревнощі, ось вони саме зжирають багато сімей саме через те, що от якби, ну ніби все добре, ніби все правильно, ніби все на місці, от і батьків треба шанувати. Але однак в якийсь момент приходить ось ця, ну як це так? От я просила, не зробив, а от тут мама просила, от він зробив. Або добре, хай не мама, нехай там друг, умовно кажучи, якийсь там з гаража, ну, умовний нехай буде. Попросив, от тебе друзі попросили, ти їм зробив, а от я тебе прошу, а ти мені не зробив. Про що йдеться? Ну, про пріоритетність. Йдеться про те, що от людина відчуває, коли вона є номер два. І тут ми гортаємо до того, що Господь Бог, він номером два бути не хоче. І він каже про те, що потрібно не просто поставити на друге місце, чи на третє, чи на 25-те місце, а потрібно навіть зненавидіти. Ця ненависть не означає, що потрібно ображати якимись словами, зневажати, не знаю, робити якісь прикрі речі. Ні, йдеться зовсім про інше. Пригадаємо інший фрагмент, коли Ісус тлумачить, відповідає на питання. Зовсім інша ситуація. В нього питаються: учителю добрий, і питаються, яка заповідь є найважливіша? Ісус відповідає те, що абсолютно кожен єврей знає на зубочок. Любитимеш Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією думкою твоєю, всією душею своєю, з усієї сили своєї. І ось про це йдеться. І погодьтеся, що якщо класти руку на серце, якщо бути з собою чесним, а інакше не вийде, бо Бог все бачить, то треба сказати, що це дуже складно. Дуже складно вміти поставити інших людей на якесь наступне місце. Але в цьому всьому найважче те, що тут звучить в цьому переліку речей, від яких потрібно відректися, це від самого себе. Того, що потрібно взяти свій хрест. А хрест брати важко, а його брати не хочеться.
Тому що хотілося би взяти щось простіше, хотілося би вибрати щось легше, хотілося би не напружуватися. А Ісус каже до того, що потрібно напружуватися, потрібно відрікатися, потрібно відмовлятися. І в якості прикладу наводить кілька таких міні-притч про того, хто будує вежу, що потрібно підрахувати, чи зможеш, чи не зможеш, маєш достатньо будівельних матеріалів для того, щоб добудувати ту вежу, чи не маєш. Чи так само про царя, який йде, виходить воювати, чи вдасться йому, чи не вдасться, як він обраховує, має сили, не має, може відважитися на цей бій, чи не може. І ці притчі показують про те, що потрібно підійти до справи максимально серйозно, подивитися, що от зможеш чи не зможеш. Вистачить сил чи не вистачить. І тепер дивіться, в чому от ще дуже велика різниця. Виходить, що Ісус розповідає про Бога не як про того, хто має виконати якесь прохання. От я приходжу, Боже, ти мені маєш зробити те, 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 те і інше. Бо мені потрібно, там, наприклад, для батьків потрібно те, для дітей потрібно те, для дружини потрібно те, для мене, там, для мого добробуту потрібно те, для здоров'я те, ще там для чогось потрібно те. І ось такий перелік я тобі, Боже, перераховую. Виявляється, ні, він не про це зовсім говорить. Він каже про те, що потрібно все інше підпорядкувати йому. Хто може сказати, що це просто? Напевно, той, хто серйозно про це не думав. Тому що, напевно, це дуже серйозно і це дуже, дуже важко. Чому Ісус це каже? Не тому, що це всі знають. Він каже тому, що про це забувається, тому що про це думати не хочеться, тому що це одні з найскладніших речей взагалі, які є. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо дуже непросте послання. Потрібно зненавидіти, тобто відставити на другий, на третій, на 20-й план. Спершу має бути він. На практиці це складно. Нехай нам Господь цим словом витверезить і благословить, щоб ми вміли ставити пріоритети, щоб Бог, який заздрісний, який ревнивий, не був до нас ревнивим. Амінь.